Збиралися на пляж, а доїхали лише до найближчого дерева. У Миколаєві оголена компанія п'яниць посеред білого дня не розминулася з ні в чому невинним каштаном.
Вячеслав, Вячеслав, давайте будем вести себя культурно. Пусть люди делают свою работу, у каждого своя работа, каждый своей работой занимается, правильно?
Короче, рот.
Не надо матюкаться.
Куди там? В'ячеслав лише додає градусів. Поруч із ним і винуватець зіткнення. Зверніть увагу, за руку він тримає маленьку дитину. Швидше за все, дівчинка теж була в салоні джипа.
Как произошло Д Т П?
Ну, случайно, если честно, случайно. Ну, так получилось.
Але щойно інспектори дістають прилад Драгер і пропонують оголеному керманичу пройти тест на вміст алкоголю в крові, його свідчення різко змінюються.
Я за рулем автомобиля не был.
Я понял.
Чоловік настільки п'яний, що його навіть руки не слухаються.
Что делать?
Распечатайте трубочку.
Не было.
Распечатайте.
У меня не получается.
Згодом нічого у п'яниці не виходить із самим приладом Драгер. А от пасажир та заразом і товариш по плясці навпаки аж проситься, щоб і його перевірили.
Поехали.
Да я подую.
Еще дуем.
З другої спроби бідолаха таки проходить тест. Його результати шокують і свідків, і автоінспекторів.
Допустимая норма ноль два. Человек продул два одиннадцать.
Це в десятеро більше за гранично допустиму норму. Якщо перерахувати на літри оковитої, вийде десь по три пляшки на людину. Така доза може і звіра з ніг збити.